Привіт, друзі! Сьогодні у нас субота. Повноцінного копу в мене не вийде, бо один відмовився, жінка, звичайно, в таку погоду не захотіла, а погода жахлива. Сніг, дощ, от снігу навіть подекуди лежить на землі. Зважаючи на те, що вчора і післявчора були плюс чотирнадцять, плюс тринадцять, то сьогодні кара небесна. І цей, е, я знаю, що багато хто зараз каже, що ти дурний. Я знаю, мені це вже казали ще в зимі, коли я в мороз ходив, так, і мені не новина. Завжди, що би я не робив, кажуть, що я дурний, але все, але я потім всім доводжу, що це вартувало того, друзі. І саме дурні, напевно, знаходять скарби. Отож я дурний. От, вчора знайшов три монетки на одному полі, на якому раніше не ходив. І думав, що поле пусте, але з вечора собі подумав, ну блін, ну чого там три монетки були? Ну що там за кент загубив? Раз він там загубив, ще якась ложечка посрібнена була, варто походити. І я, як той гончий пес, знаєте, так, такий слідопит, взяв нюх, і я вже обдумав, все, я сьогодні прийшов сюди екіпірований, бачите, в дощовику. От, і перша монетка не заставила себе чекати. Це покійниця. Це покійниця Боратінка. Але це хороший сигнал, тому що місце старе, люди в давнину тут ходили, це шістсоті роки, тому варто тут пошукати. Отож я, я не зніматиму всі знахідки, я вже там знайшов якісь щось, я потім в кінці зроблю огляд, напевно, в хаті вже помию деякі речі. Тут цікаво ходити, тому що попадаються, на відміну від, від того мого поля чудес, що там суто монети тільки різних епох, рідко коли що попадає інше. А, а тут якісь різні штучки такі, вчора ложечка, сьогодні якийсь, напевно, ну якийсь такий кілочок алюмінієвий, красивий. Отож, друзі, я вже в кінці все помию. Е- показуватиму тільки монети або щось дуже цікаве, може золото. До зв'язку, друзі. Так, брати, дощ не припиняється, ну його не видно, бо він січе такий, він такий бридкий капець. Бридкий, неприємний. В таку погоду, в таку погоду на роботу не підеш. Як у нас кажуть на Галичині, і буде дощ, і буде слота, і буде хрена не робота. От сьогодні роботи не буде. А копати буду, копати можна. Для копу то нормальна погода. Цікаво, скільки нас таких є, що в таку погоду би копали. А ну, друзі, поставте лайки ті, що в таку погоду, в принципі, не проти покопати, тільки був би вільний час. Побачимо, скільки нас є. Бо мені один камарад написав в коментарях, що ай, вчора, ай, то завтра передають погану погоду, а я хочу насолоду отримувати від копу. Блін, та я отримую насолоду від копу, дощ паде, я отримую собі. Дощ собі сам по собі, моя насолода сама по собі. От. От, друзі, а я тим часом знайшов ще одну монетку, ще один трупик австро-мадярський.
Е, швидше за все, це одна друга крейцера або з цих останніх вісімсотих років крейцер. Ну тут вже все, тут вже не впізнаєш, що воно. Поле, воно є поле. В лісі це би була знахідка, а зараз це кругляшок. До зв'язку, друзі. Є третя монетка, друзі, я так дивився, дивився, що це. І нарешті зрозумів, що це нічого. Отак. Нема що дивитись на таку фігню. Викопав, гопа, повтирав в кишеню. І дома в той літровий слоїк складаєш, що вже всі там під літр, під літр у мене вже є таких. От. Десь, може, не знаю, десь використаю. До зв'язку, друзі. Як співає група ВВ, весна, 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 весна прийде. Весна прийшла, пацани. Якщо там камарадам уральському скіфу чи якому перм'яцькому скіфу таке може тільки снитись, то в нас це вже реальність, друзі. Весна. Коти вже від нас, в принципі, вже і відмартували. От. От такі, друзі, у нас справи. Весна. Ну і що, що дощ паде? Зато на серці весна. І знахідочка, друзі. Я відійшов від ямки. Та й наша вам ямка. Краще, от, як вас їх називають? Напишіть, друзі, як називають у вас оці фігні? У нас їх називають котики. Але я вже котики <laughs> називають, не ті що котики. Але я вже бачив і, і курчатка, чи як то, циплятка, і гусятка. Коротше, цікаво, цікаво, в кожному регіоні їх називають по-інакшому. От, скоро ми з такими підемо на вербну неділю, на шуткову неділю, нас кажуть, до церкви. Ну хто піде, хто не піде. Кому і не дано піти. Отак, друзі, до знахідки. Є значок. От так. Це перший розряд по втіканню від чогось. Або доганяння чогось. Збігу. Добре, друзі. Так, тут був зацепчик, але він був. Він перетворився в якусь грудку ржавої землі. Тому, ну, будемо рахувати, що, що значок цілий. Ну, в принципі, майже цілий. Добре, друзі, залишайтесь на каналі, до зв'язку. Так, друзі, часто мене питають, е, напевно, мене з кимось переплутали. Думають, що я якийсь досвідчений копар. Ні, друзі, я, я, я новачок, я взагалі в кінці осені купив собі металодетектор. Піарусь просто, <laughs> Зніма... часто знімаю відео і закидаю на YouTube, і так, так склалось враження, що я якийсь зубр копу. Я дилетант, пацани. Ну, але питають, то відповідаю, що якщо щось знаю. Якщо не знаю, то перенаправляю до тих, хто знає. Отож питають, чи, чи справді у нас заборонений коп, чи ні. Пацани, подивіться, подивіться, у нас справді заборонено палити Поля. У нас заборонено ліс рубати, у нас вон ліси всі вирубані. У нас з річок каміння шутер повивозили. Оце у нас заборонено, а коп у нас не заборонений. Там, звичайно, як підеш на цвинтар копати чи комусь в городі, то там вже не важливо, чи заборонено, чи не заборонено, заб'ють тобі вили в груди, ти будеш так з вилами ходити. Ну от, друзі. Ну, до монеток, от, що до монеток. Якщо найближчим часом я не знайду срібло, то мені надоїсть ті трупаки копати. То реально трупаки. Ну це одна друга. Одна друга крейцера по розміру впізнаю і по товщині, якщо вона не похудала, там не, не згнила її кусок. А так, тут реально могло зберегти стільки срібло або золото. Тут не жаліли ні, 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 ні трофоски, ні, ні аміаку, ні хто знає що, дідька та й чорта. Коротше, лили, сипали, кидали, вбили монети. Ну, вони свої цілі переслідували, льон садили. А я свої. Коротше, трупаки, четвертий трупак. І дай Боже мені сили і дай Боже мені срібла. До зв'язку, друзі. Так, друзі, черговий трупик. Цього разу це у нас один геллер. Так, я десь тільки що бачив одиничку. Так, одиничка, він просвічується. Ну, не знаю, чи вам буде видно. Це тисячу... Ну, тут по, по цьому видно, що це геллер. Хто знає, тут типу крила від орла. Це один геллер, навіть він знизу тисяча дев'ятсот, тисяча вісімсот дев'яносто якийсь рік, значить навіть рік провиднюється. Ну, коротше, друзі, це гаплик монет. Все, надоїло. Конкретно надоїло. Чуєте? Довкола мене шпаки біснуються аж. Теж, напевно, паруються. Класні звуки такі. Весняні. Вон береза. А, це ліщина, вон ліщина. Вже зацвітає, не знаю, чи то видно буде. Так, бачите, такі китиці висять. Це цвіт ліщини. Будуть білки мати що гризти. Восени. Ну, сказилися шпаки. Довкола на мене писк такий, напевно, не чути. Класно. До зв'язку, друзі. Так, друзі, чергова монеточка. Ну тут, тут впізнати можна. Це один, це один крейцер тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року. Блін, навіть комусь можна подарувати.
Навіть комусь можна подарувати, типа на старовинну монетку. Ну, брехати не буду, що щось коштує. Ну, от, ну, проглядається тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий рік. Так. Якби мені хтось колись таку подарував, я би тішився. Так і зробимо, комусь подаруємо на день народження. До зв'язку, друзі. Так, друзі, цікавенька пломбочка випала. Дуже, дуже гарно проглядаються букви. Дуже гарно. О, отак гарно. Р і Д. Дешка. Р і Д. Що воно, не знаю. Так, камера, камера. Ти моя. Наробила клопоту. Багато. Так. Може, друзі, хтось збирає, колекціонує пломби. Можемо це, ми вже назбирали з якихось там пломб. З надписами, з номерами. М-м, пропонуйте, я можу упакувати. Спочатку пофотографував би. Домовились би, на щось би обміняв, в принципі. Не, не продав би, обміняв би, може би. Там десь на сході ви. Для вас деньга, чи одна копійка, чи дві копійки імперії нічого не вартує. Ну, там би якось домовились, що на що би поміняли. Пропонуйте. До зв'язку. Так, друзі, це у нас крейцер, вірніше покійник. Це покійник. Або це, або, або одна друга покійника. Так. Кажуть, що є ще одна четверта <laughs> покійника. Я ще не бачив одної четвертої крейцера. Мені не попадалось, але кажуть є. Добре, друзі, залишайтесь на каналі. Коротше, чого я тут копаю? Бо я собі ходжу і роздумую, чому я тут копаю? І, і чому я тут копаю, раз самі трупи? Ну, друзі, якщо губили такі, там крейцари, пів крейцера, то велика є ймовірність, що загубили одну корону, п'ять корон. Опа, так як я тільки що загубив покійника. Добре, друзі, до зв'язку. Так, друзі, навіть не знаю, що сказати. Знахідки вроді є, а здається, їх і нема. От. Фу, фель самий. Я з кожним хорошим сигналом очікую, що щось вивалиться блискуче. От таке, як срібло, а от закочується таке тьмяне і зелене, як цей крокодилчик.
Та печаль печальная. До зв'язку, друзі. Навіть не знаю, яка за рахунком вже монета. Але радості зовсім немає. Це ж треба. До десятка монет підняв. І ніфіга. Причому, е, зверніть увагу, жодного натяку на Радянський Союз, так якби його, шлях би його трафив і не було. Я, я знаю, що таке Радянський Союз, тобто як, мене не вивозили в Сибір, але діда мого вивезли. От, я, я, звичайно ж, не воював, але земляки воювали. От. Та і школи мені радянської вистачило з їхніми галстуками, так я і не навчився в'язати галстук. Так я галстук і не навчився в'язати. Комсомол мене вже не прийняли, бо вже, вже був, вже в ті роки я вже мене цікавили зовсім інші речі, крім. Вже я все вже пізнав дуже рано. Добре, друзі. Спогади нахлинули. Монета труп! Цілий цвинтар несу додому. До зв'язку. Камради, ще одна монетка. Це одна друга австрійського трупа. Крейцера. Там щось трохи проглядається, але, ну, какао. От, а тепер подивіться, скільки я знайшов монеток. Отут дев'ять і одна в хабарниці, та що більш-менш видно. Що там здається, один, один крейцер був, та? Одна друга крейцера, що? Коротше, не пам'ятаю. То якби, якби, е, та, якби, якби у кишені, як там, якби під носом росли гриби. Коротше, якщо б, о, до цього слова не зачеплюсь. Якщо б ці монети були в хорошому стані, був би мега удачний коп. Тут би були і, і польські, і австрійські монетки. Ну, а так це кладовище монет. Добре, друзі, я розвертаюсь, напевно, йду в напрямку буса. Їду додому, їсти солому. Все, на цьому, на цьому коп буде завершений, хіба по дорозі щось знайду. До зв'язку, друзі. Так, друзі, напевно, найкраща монетка за сьогодні. От, вона теж в окисах, але я по товщині бачу, ну і бачу е, кружечок такий. Це, коротше, один крейцер, такий, що написано Ein Крейцер. Е, я думаю, що його врятується. Його сьогодні кину до його побратимів у мило, там кисне до хрена. Може, з двадцять. Регулярно їх підчищаю, вже достало то чищення. Чистиш його, чистиш, чистиш, чистиш. Тому витягуєш, кажеш, все, достало, кинув какали, все. Добре, друзі, ну, Важка така красива монетка, блін, щоб тільки відкисло. Добре, друзі, залишайтесь. Практично десь кілометр півтора мені треба йти по полі до машини, гадаю, ще щось капне. Ну дай Боже мені срібла, ну ж, бляха, нарив. Класно тут рити, ні пробок немає, ні дротів алюмінієвих. Ну там якісь оплавиші час від часу. Ну, тут легко копати, і знахідки є, ну але трупачки. До зв'язку, друзі. Не пішов я, друзі, геть. Вернувся знову, ну як, ну монети сипляться, я йду геть. Ну випав мені знову е, кругляшок. Ну, швидше всього там або два гроші, або одна друга крейцера. Ну от, е, ну як ти геть, як, як, ну монети йдуть. Яка вона там, тринадцята чи чотирнадцята, я якусь одну, дві ходячки, ну ходячки не знімаю. Дивно, що світів нема. Ну от, друзі, от просто не знаю, чи то ще їхати сюди, чи то забити на це все, одні трупи. От що би ви робили? А, а ну дайте пораду. Вибивати це місце, хоча й трупи монети, чи... Блін, що кожен з вас би це зробив, га? Навіть не знаю, ну, ну жодної монети нормальної. Ну просто ходити какали тягати теж не діло. Ну і нічого такого, я би сказав, особливого нема тут. Не, не, не знаю. Таке, в моїй практиці ще такого не було. Аби просто всі какали і, ну, і більше нічого, просто монети. Це дорога якась, чи що це таке? До зв'язку, друзі. Все-таки, друзі, не дала мені, не дала мені погода докопати. Та й добре, що мене нагнав дощ, бо я вже не витримував. То порядна людина, така як я, таке витримати не може. Скільки монет знайти, всі старовинні і, і просто ні одної, на якій можна зупинити свій погляд. Я себе зловив на тому, що зловив себе на думці, що краще би я вже радянські монети копав там, бодай, бодай до реформи можна вицепити якусь, якусь з, з нечастих, скажімо так. Ну що ж, маємо то, що маємо. Як казав один з тих, хто намагався завести Україну в прірву. Дякую вам, друзі, за те, що терпляче додивились до кінця. На жаль, на жаль, срібла не було. Ну, у мене його і не так часто буває. Ну, але в одному з наступних е- виходів, думаю, я надолужу, я компенсую. Отож, друзі, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, хай щастить вам, миру, друзі.